Неймовірно теплий і дуже гарний лот для наших найменших клієнтів. А саме будуть у нас дитячі кофти та штани на утепленні на штучному хутрі від Lidl. У нас буде вісім позицій, покажіть, будь ласка, двісті вісімдесят гривень за одну позицію, дві тисячі двісті сорок гривень вартість усього лоту. Класний розмірний ряд, це буде від сто десятого і аж до сто шістдесят четвертого. Тобто можна одягнути дитину від чотирьох років приблизно і аж до підліткового віку. Показую, як виглядає у нас власне позиції. Це йде ось така кофтинка, вона а, дуже гарно зроблена. Тут ідуть ось такі кишеньки, якісна фурнітура. Показую, як виглядає зсередини. Вау, просто, просто, знаєте, огортаєш себе якимось таким теплом неймовірним, м'якість, просто супер клас. Іде ось такий капюшончик, вішачок. І е, хочу показати по матеріалу те, що тут у нас високий вміст бавовни, а саме ось тут. А саме шістдесят відсотків бавовни і сорок відсотків поліестер. Дуже якісно зроблено все, все, е, гарно прошито на манжетиках для того, щоб було і красиво, і відповідно зберігало тепло. До них можна підібрати ось такі вишукані штанці. Вони будуть дуже теплі, відповідно, так само подивіться, як якісно все виконано, манжетики, поясок для того, щоб гарно трималися. І, а, відповідно, так само утеплення. Ось так виглядають на модельці. Є сертифікація, обов'язково гіпоалергенні матеріали і фарбники для наших найменших клієнтів. І є ось такий варіант сірого кольору. Їх можна поєднувати як комплектами продавати, реалізовувати в магазинах, так і, відповідно, по одиничкам прода-, продавати. Ось так виглядає на модельці. Дуже гарний, теплий і затишний лот, виконаний просто прекрасно. І двісті вісімдесят гривень за одиничку. Класна ціна для того, щоб зробити гарну націнку. Тому звертайтесь до нашого відділу продажу, а їх контакти я залишаю під цим відео.